Давай, який там слот у нас?
Так, третій.
Угу. Точно третій.
Третій слот. Друзі, всім привіт!
Синій. Ого. Всім привіт! З вами Остапич і Папич.
З вами сьогодні у нас Kingdom Rush Frontiers. Будемо проходити оцей рівень Beresad's Lair.
Цей рівень. Мені здається.
Я його ще не проходив.
Складний, мені здається.
Ну, подивимось, будемо, як завжди, проходити на рівні ветеран. Давайте трошки поапгрейдимо наших героїв.
І у нас, до речі, є новий герой, диви.
Та героїв багато нових, але мені подобається оцей Кронан.
Камінь. Камінюка якась.
Поки що будемо грати за нього. Я думаю, колись зробимо огляд на цих всіх героїв окремо. Так, і по апгрейдах давайте ми прокачаємо ще трошки лицарів. Значить, дальність від бараків їм піднімемо. Ну і оцю.
Лучників.
Та, лучників. Не знаю, чи ми їх будемо використовувати. Отже, поїхали. Рівень Beresad's Lair, режим кампанія, складність ветеран.
Угу.
Так, що ми.
Дракон? Ого.
О, якийсь дракон. Так, що ми тут бачимо?
<laughs> Я знаю цю картинку.
Дві точки виходу, точніше входа, і вихід іде ліворуч і праворуч. Це.
Диви, тату. А це нагадує мені гномів. Типу, гноми йдуть шукати своє золото, а там дракон спить і охороняє золото.
Як у Володарі Перснів, типу, чи в Хобіті.
Так.
Ну так, але це, я думаю, не про нього.
Угу.
Так, добре.
Я знаю, але просто дуже схоже.
Дивись, вони йдуть з двох напрямків і розходяться теж на два. Тому це треба враховувати.
Угу.
Значить, поставимо тут лицарів.
Ладно.
Десь тут будемо.
Ого, диви, скільки у нас монеток.
Оце добре. Давай тут будуємо одразу оце. Десь тут. Ага, вже не вистачає на магічну вежу.
Ходячу штучку.
Ну, давайте спробуємо поки що так.
Ходячу штучку, да, побудував.
Ага.
Ого, якісь нові вороги у нас, да?
Так. Ну, вони на попередньому рівні вже були.
Але я їх ще не бачив.
Остап ще не бачив, так.
Бу-бу-бу. Бо тато сам проходив тоді.
Ну, так вийшло. Так, сюди кинемо метеоритний дощ.
А отой великий, що він робить? Просто, да?
Він просто дуже потужний, да. У нього, бачиш, середня броня, потужна атака.
Просто потужніший за тих.
Маленьких. І він повільніший.
Угу.
Плюс в тому, що він повільний.
Ну, трошки, трошки повільніший.
О, магічна вежа.
Так. Запускаємо наступну хвилю, не чекаємо.
Помер.
Десь тут ще магічну вежу, я думаю, будемо будувати.
У них що, магічний захист чи який у них?
Ні, у них, ну, у них вони фізики, без броні, але фізичні.
Угу. Це типу динозаврик такий, да?
Ну, якісь ящерки.
Угу.
Нам треба прокачувати магічну вежу
Ой, тату, підмог.
рівня некромансера. Що? А.
Там щось цей будуть.
Так, ти.
Треба там всіх повбивати. Метеоритний дощ, може, кинеш? Чи там забагато буде?
Та ні, не треба. Не треба. Не треба, не треба. І так, нормально. Запускаємо. Опа, новий ворог.
Новий enemy.
Бачиш, у нього є як бластер, він, типа, на далеку відстань стріляє.
Ага. Ranged.
Високий магічний захист. Range attack — це значить віддалена атака. І.
Кен.
Insta-kill target. Ну, коротше, щось може робити з ціллю.
Он він.
Угу.
А він доволі потужний, диви.
Так.
Його довго треба буде бити.
Ну, ще у нього, бачиш, магічний захист, тому оці от вежі проти нього будуть краще.
Угу. Ніж магічні.
Так.
Ого, їх там аж три.
Угу.
А до речі, що дракон робить? Просто спить.
Я думаю, це бос цього рівня там в кінці прокинеться. Так, є.
Бачиш, він іноді ото прокидається, пирхає вогнем, ну, парою і знов лягає.
Угу. Так, ми побудували вежі некромансерів.
Цікаво, до чого це.
Тепер вони трошки піднімають нам скелетів. І це добре. Так, запускаємо вже наступну хвилю, не чекаємо.
Угу. Угу. Ці от потужні з бластерами і, звичайно, той потужний без бластерів.
Угу.
Просто з мечем.
Так, я думаю, треба ще прокачати другий рівень ракет оцих.
Які крутяться.
Ну, вони не тільки крутяться, вони і попадають же ж.
Угу.
О, бачиш, дракон полетів. Зараз він буде нам вежі. А.
Ага, він отруює.
Ламає вежі. Ну, це тимчасово, але неприємно. Ми не можемо їх ні проапгрейдити в цей час, нічого з ними зробити.
Да?
Угу.
А ну подивися на.
Ой, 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 а у нас же ж тут знизу будуть іти вороги.
Де там знизу вони можуть іти?
От звідси будуть вилазити.
Ой. А, я тільки що помітив, що там можна, в принципі, вилізти. Я думав, тільки там і там, але там ще знизу он.
Так. Ні-ні-ні. Так, отут теж.
А хто там буде йти? Подивися.
Ящерки якісь.
А.
Але вони дуже небезпечні.
Ось вони.
Угу.
Ну да, звичайні ящерочки. Во. Так, бо поки що нових ворогів не було. О ні, літаюча хвиля буде йти. Там, напевно, нові вороги якісь.
Угу.
Або ще щось.
Подивимось, подивимось.
Мені здається, нові вороги. Я вже ще літаючих хвиль на цій локації ніколи не бачу. Ну, повністю на оцій, ну, кам'яній, на горі, коротше, на вулкані.
Угу.
Не бачу ніяких літаючих
Ну, подивимось. Нам треба отут і отут побудувати вежі з лицарами.
мобів.
А оцю ми продамо.
Чому?
То, що побудувати тут артилерію треба, щоб ворогів ловити.
І давай, хто там?
Я думаю. А, це були вже. Ну, теж на попередньому рівні, який ти поки що не бачив.
Да. Покажеш після того записування.
Таке, це не складні. У них, бачиш, ні броні, життів небагато. Тобто вони такої загрози якоїсь не становлять.
Угу. Вони, типу, ті самі пукай-райдери, тільки їм треба один удар нанести, а пукай-райдерам треба два.
Я думаю, більше схоже на отих бджол, що летять там, ну, в піщаних рівнях були, пам'ятаєш? Так, є, зробили ще одні ракети.
Не пам'ятаю. А, я зрозумів, що то за ракети. Вони просто от коли ворогів близько немає, то вони просто чекають і крутяться на одному місці.
Угу.
Да?
Так.
Коли вже близько до них є вороги, то вони летять на них і бомблять.
Ну, щось типу того. Так, опа, новий ворог телепортується.
Новий enemy.
Ну, це.
І велика швидкість. Диви, він біжить.
Та бігає швидко, але треба їх ловити.
Біжать.
От вони тоді телепортуються, а якщо їх ловити отут, то вони телепортуються далі. Тому треба їх трошки раніше. Я так розумію, вони можуть телепортуватись тільки один раз. Це як оці, от, що стають невидимими. Це теж з тих рівнів, що ти ще не бачив.
Угу.
Вони можуть ставати невидимими.
Он іде. Але вони взагалі такі, ну, нубсько невидимі, бо
Ну, вони невидимі, по них ніхто не стріляє, бачиш?
я знаю, але життя видно. Життя, скільки залишилося життя, коротше, у тих ворогів видно. І видно, де вони знаходяться.
Ну, це так.
Нубські.
Ну так і що видно, що де вони знаходяться? А якщо вони повз пройдуть, поки вони невидимі, що тоді з ними робити? Розумієш?
Да.
От зараз бачиш, що це йде.
Так.
Ну, тут десь ми його перехопимо.
Пам. Бум-бум. Ще один іде невидимий, он, я бачу, життя рухається.
Угу.
Бийте його, давай, давай, давайте. Що ті чуваки на артилерії сказали? Онлайн? <laughs>
Щось онлайн, да. Ну що, артилерія онлайн, ага.
О, полізли, полізли. Вгору. Це телепортатори.
Угу.
<laughs> Телепортатори. До речі, вони лізуть прямо з лави. Як так можливо?
Ну, це демони якісь.
Якісь, не знаю, може, у них захист від лави. Поки вони знаходяться там внизу. Хто їх знає? Бабах, бубух, шмяк.
Оці от, бачиш, вони коли, ну, типа, отримують урон, вони стають невидимими, да?
Угу.
Як і ті починають телепортуватись.
Угу. І вони це роблять тільки один раз.
Ну так.
Напевно.
Так, один раз. Так, отут нам треба будувати таку вежу і качати їй оці от, ну, типа, торнадо, що відкидає назад ворогів.
Угу. Але з невидимими оцими чуваками, які невидимими стають, то не вийде.
Ну, вийде, коли
Дракон! Дракон полетить. Ой.
вони знов стають видимими.
Дракон знов полетів тільки що.
Угу.
І отруїв нам вежу магічну, знову ж таки, оту верхню. І верхню артилерію. Знов? Якось зачастіло вже, що дракон літає.
Ну да.
Ти бачив, 20 секунд, півхвилинки. Він тільки сів, пирхнув пилом і одразу ж полетів кудись.
Угу. Так. Ми зараз не можемо прокачати цю вежу.
Навіть натиснути на неї не можемо. Коли натискаємо, то нічого не відбувається.
Ну, а от зараз можемо.
Угу. Бо дракон собі сидить, нічого не робить.
Так, запускаємо, так?
Я думаю, так. Давай.
Опа, можемо торнадо прокачати.
Так, вон там телепортатори полізли, там пушки, а там ножі.
Угу.
Понятненько.
Так, оцих високий магічний захист, да? Значить, де вони виходять, вони справа постійно виходять. Нам тут треба буде побудувати артилерію, щоб вона фізичною атакою їх била одразу.
Пінь. Дракон, ну що ти?
Ну.
Два рази пирхнув цей пару і знов кудись полетів, диви. І знов магічна вежа.
Угу.
Та ж скільки можна? Зачастів вже цей дракончик.
Там якісь будуть зараз, мабуть.
Знов він полетів.
Та нічого страшного. Зараз буде, бачиш, повітря йти, якесь, мабуть, нове.
Дивина. Диви, він одразу от він пирхнув на оту вежу, потім пролетів і на оту некромансера.
Ну він рядами отак от пирхає.
Угу. Але от диви, коли він летів спочатку, то він пирхнув на оту вежу, там де, ну, віхер можна прокачати, потім на некромансер.
Оцю? Угу.
А тільки що летів і на дві одразу ті вежі.
Так, бачимо новий ворог.
Fast speed. Літає, то понятно.
Висока швидкість, літає і може, бачите, він відкладає яйця, з яких вилуплюються оті от менші вороги.
Бах.
Тож
Онлайн сказав знов.
треба цих літаючих,
Великих особливо.
да, бити одразу.
Бухкати швидко.
Так, і тут ми ще прокачаємо оце масло. Ну, воно сповільнює ворогів.
А, корисна штучка.
Да. О, корисна штучка. Опа, новий ворог. Те диви.
Ага, це типу шаман чи що?
Щось таке, віддалена атака, маленька швидкість. А, і він викликає оцих от із порталу, призиває оцих, типу, демонів, да.
Звичайних, да?
Легеньких.
Ага, а вони демони полізли.
Ні, це не демони.
Ну, це демони оті, от, які з лави вилізають.
Угу.
А он той шаман.
А ми їм кинемо одразу.
Он шаман. Диви. Бачиш? <laughs>
Ага, бачу, призупинимо його. Так. Оцих от, бачиш, треба одразу виловлювати, щоб вони далеко
Кого?
не пішли. Оці, що знизу лізуть.
Ага.
Вон, бачив, то масло розлилось.
Угу.
Так, ти дивись, щоб там зліва справа ніхто не проходив. Бо я за всіма не можу.
Там проходить!
Там піймали його нормально.
Он невидимий.
О, тут.
Так, там проходять, он невидимий бігав. Так, бігають, бігають.
Ну тут нормально, тут некромансери вже піднімали скелетів.
Невидимий біжить. І там ще наші стоять. Ой. Погано, що у нас метеорита нема.
Є. Так, треба шамана бити. Він оце викликає цих демонів.
Бам-бам-бам-бам. Все, він помер. Отам ще.
Підемо ще отут його
Невидимий поки що. Невидимий майже пройшов, але його схопили, перехопили.
Так.
Знов невидимий йде.
Де? Ага, ну я думаю, перехоплять там.
Тінь-тінь-тінь-тінь.
Ага, чудово.
На.
Тут треба оцього шамана бити. Бо...
Хе-хе.
Все? А, його відкинуло.
Угу.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все.
9 брюліків. Ага, там телепортатори знизу полізли. Ого! Та це хто такі? Он пішли зверху.
Де? А, це такий, бач, 4400, дуже багато життів, але він нічого особливого не робить.
Ага.
Так, там шаман.
У нього лазерні якісь хлопалки, чи що це? Ну, лазерне ласо, що ли?
Та, щось таке.
Ха-ха-ха. <laughs> Ой. Типу лазерні мечі.
Так, одні, купа шаманів. Купа шаманів — це дуже погано.
Дуже, дуже, дуже.
Ой, наш герой помер, да.
Ой, герой помер.
Ну, нічого страшного, я думаю, впораємось. Ось ти бачиш, проблема в тому, що за оце...
Два одразу невидимих проходять.
За вбивство оцих тих, кого прикликає отой шаман, за них не дають гроші.
Проходить, проходить. На. На. Невидимка.
І це погано. У них магічний захист.
На. На. А хто знизу буде лізти? Хто знизу? Подивися. А, звичайні, да.
Якісь демони ті. Угу.
Мінь, почалась хвиля. А ні.
А, це ті, що стають невидимими.
Оці. Да, то вони. Так, один же кудись пішов, ага. Он бачу, куди йдуть. Всі пішли чомусь в одну і ту саму сторону. До того виходу. Бачиш? Де вони всі тут там стоять.
Так, головне, щоб вони тут не попроходили.
Угу, бо там їх багацько так іде. Проходять!
Де, де, де?
Он там, знизу! Вон! З тої сторони. Ні, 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 тільки на це. На, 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 на. Хух.
В останній момент вежа впоралась.
Дякую некромансерам. Ага. Боже. Ти диви, які там вибухи зверху.
Угу.
Бам-бам-бам. Весь екран аж трясеться. Такс. Дракон спить. Це передостання хвиля була тільки що.
Да.
Так.
Ну, не дивно, що вона така потужна.
Давай останню хвилю запускай.
То зараз, зараз ще тут трошки ворогів.
Ага, ось було ті величезні, да? З лазерними ляскалками.
Угу.
Так, знизу невидимі йдуть. Попереджаю.
Кину метеоритний дощ туди одразу.
Не всі одразу загинули. Деякі пішли. Не знаю, отуди от на центр. Там, де.
На центр вони не мають іти, вони йдуть або вліво, або вправо. Ну,
Але я побачив, що деякі отуди кудись пішли.
я думаю, що вони всі загинули.
А, вони туди йдуть, вон, бачиш?
Угу.
А іноді туди, туди. Вон, бачиш, що там відбувається таке погане.
Бачу, бачу.
На, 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 на. Yes. Ого, ого, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, так. Я поставив тут оцю вежу, щоб вона одразу била купу ворогів.
Так, дракон летить. Дракон полетів. Ого, одразу три вже вежі охопив. Потужний достатньо. Там ще й підсмажуються всі. Хі-хі. З усіх там вийде шашличок.
Ага.
Там, де лава.
Шашличок з ящерочок. Це у нас остання, да?
Угу. Так, це хвиля остання, 15 з 15.
Я думаю, що може потім ще дракон полетить. Подивимось.
Ну, не знаю, що з тим драконом буде зараз. Ну, поки що спить. Так, вроді би хвиля вже заспокоюється.
Так, ну, і що у нас цей дракон?
Хух.
А, все.
Вікторі?
Victory, значить, дракон в цьому рівні не грає. Отакий рівень доволі складний. Бачите, багато оцих телепортаторів.
Угу.
Багато найскладніше це коли вони знизу лізуть, невидимки, телепортатори, і вони одразу можуть пролізти там праворуч, ліворуч.
Пішли. Угу. Так.
От.
Треба піти, може, подивимось, що там у нас є в апгрейдах.
Так. На цьому все. Всім дякую за увагу.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок обов'язково. Всім до побачення.
Всім пока-пока.
Зустрінемось в наступній серії.
Пока-пока.
Пока-пока!